Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава. Власне, що ви думаєте про ці удари по нафтопереробних заводах ворога? Ми повинні утриматись чи все-таки, як просить США, чи все-таки дотримуватись, скажімо, такої своєї лінії?
Зрозумів. Дивіться, ну, перше, на що хочеться звернути увагу, що є така приказка в Ізраїлі, що краще отримати ноту протеста, чим лист зі співчуттям. Ну, от десь приблизно ми можемо поступати в цій історії. Дивіться, перш за все, повинні зрозуміти і західні партнери, а для цього повинна, звичайно, працювати наша дипломатія, і не в кедах, і не дипломатія хамства, а саме так, як вона має працювати. Отже, не перенісши війну на територію агресора, тут буде просто-напросто пустеля і полігон для випробовування різного штибу зброї. Не перенісши війну на територію агресора, ми ніколи в житті не закінчимо цю війну переможно. Не перенісши війну на територію агресора, він ніколи в житті не відмовиться від продовження цієї війни на нашій території. Якщо не буде страждати російська економіка, то вона буде мати гроші далі платити високі зарплати російським військовослужбовцям, і в них проблем з мобілізацією не буде ніколи, бо ніщенська Росія, яка живе в тюрмі і в ярмі, вона буде йти в воєнкомати, і ми бачимо, як сьогодні економіка Росії процвітає. В багатьох моментах навіть стали показники набагато вищі від очікуваних. Що стосується нафтопереробних заводів і стурбованості західних партнерів і закликів якихось, не, я скажу так, можливо, сильних політиків, можливо, але недолугих воєначальників. Я це зараз говорю, в тому числі і про представників НАТО. Я дуже добре пам'ятаю, як під час війни іракської, для того, щоб допомогти бідному Кувейту, бомбардувалась вся і нафтопереробна структура країни Ірак. Авіація, ракети, артилерія, та взагалі горіло все підряд. Щось я не чув якоїсь стурбованості, що цього робити не можна, що нібито якісь там світові ціни на щось піднімуться. Ну, по-перше, російські НПЗ не можуть сформувати цінову політику планети. Ну, просто це треба зрозуміти. Якщо говорити глобально, то в Росії, якщо я не помиляюся, 8 НПЗ виготовляють, наприклад, авіаційне паливо. Всього ні, їх там є багато, але авіаційне паливо 8. Я вважаю, що вони не мають права працювати і перебувати далі на планеті Земля, ці НПЗ. Якщо ми говоримо, що Російська Федерація за період з повномасштабного вторгнення, а саме 22-23 рік, лише на торговлі нафтопродуктами, нафтою і газом, тобто вуглеводнями, заробила, увага, 550 мільярдів євро, А ми тут стоїмо півроку і кажемо: друзі, західні партнери, шановні американці, саме ваш президент підписував так званий Будапештський меморандум. Це ж був президент великої країни. Ну дайте нам, будь ласка, цих 60 мільярдів допомоги на цей рік, в порівнянні з тим, що ми воюємо проти країни, яка заробила тільки на цьому 550 мільярдів. То про що ми далі говоримо? Далі. Питання. Хтось каже, ну от що ти там критикуєш там західних партнерів, да? Тобто, от дивися, от, чому ж тоді вони от не допомагають нам, а от допомагають Ізраїлю, от дивися, і літаки, і американські, і британські, і французи, і Йорданія, там, і всі на світі, і весь навіть арабський світ також допомагав Ізраїлю вибивати ракети. Навіть Єгипет там щось участвував, щось там розповідав, якусь там інформацію і так далі. А от що нам так не допомагають? А я кажу, бо коли американці попередили Ізраїль, що буде ракетна атака, Ізраїль їх не послав під три чорти, а готувався до цієї ракетної атаки. А дипломатія Ізраїля працювала з тими всіма країнами, казали, допоможете нам, якщо що. І таким чином ті країни навіть дали територію для прольоту ізраїльських винищувачів. Розумієте? Дипломатія працювала тихесенько, ми навіть не чули про якусь там роботу їхню, але вони спрацювали і вони відбили цю атаку. А що зробили наші? Ну, перша фраза, яку я ніколи в житті не пробачу Зеленському, це дипломатія хамства, яка полягала у фразі «Джоа, чому ми ще не в НАТО?» Ну, реально, це хамство, це оце от бикування, я не знаю, як ще назвати. Так от, оце от дипломатія хамства в кедах. Криворожська школа так звана. Все. І от саме в цьому комплексі треба говорити з західними партнерами. І якщо нам щось рекомендують не палити, то я вважаю, що ми можемо навіть не сильно чіпати 2 дні їхні нафтопереробні заводи, але натомість один раз влупити по портовій інфраструктурі нафтоперевалочній базі Новоросійськ. 50% російської нафти, а особливо в зимовий період, бо це єдиний незамерзаючий міжнародний великий порт, 50% російської нафти йде саме через Новоросійськ. Я думаю, що ми не розстроїмося. До речі, Саудівська Аравія, я думаю, теж не сильно розстроїться, тому що в них просто буде більше замовлень. Розумієте, якщо ми говоримо з представниками Греції, до речі, їхній прем'єр приїжджає в Україну, біля нього там за декілька сот метрів падає ракета, а він каже, ми вам дамо старі радянські системи, якщо американці нам дадуть Петріот. І в той же час нафтовий флот Греції ми виводимо з-під санкцій, навіть попри те, що вони перевозять російську нафту. Ну це ж бред. Ну або ми воюємо, або ми не воюємо. Але ми західним партнерам також маємо відстоювати свою позицію. І не хамськи, і не в кедах, а нормально на дипломатичній мові. Тоді я думаю, що ми знайдемо якогось консенсусу. Ну і на завершення, ви знаєте, я не чув, щоб хтось з ізраїльтян перепливав через річку Йордан.
Я навіть не чув, щоб якийсь ізраїльський політик в минулому не був військовим. До речі, я навіть не чув, щоб якийсь ведучий якогось ефіру спокійно дивився, як політики від влади некоректно висловлюються проти ізраїльських військових. Я думаю, що цієї людини не то, що в політиці не було, ця людина була би нерукопожатна до самого доздоху, до самого кінця свого нікчемного життя. А тепер дивимося в нас. Виходить сьогодні Шмигаль і каже, значить так, я ото ті ваші от ті всі петиції про єдиний марафон, ви там забудьте. Я вважаю, що це суперова тема, і ми далі будемо 1,5 ярда давати на тих негодяїв, бо вони ж облизують найвеличнішого лідера сучасності. До речі, я тільки що говорив не про Зеленського, а про Єрмака. Перед тим вони облизували іншого великого лідера сучасності. Це не Єрмака, а це Кирила Тимошенка. До речі, який зараз замість великого крадівництва відповідає за велике фортифікаційництво. Ну це ж бред. Ну вони цих ліжка переставляють в цьому борделі з місця на місце, а пора вже повії міняти, як кажуть в тому анекдоті. Розумієте? У нас Резніков з яйцями по 17, яйцеславний, очолює сьогодні якийсь там відділ Інституту майбутнього. Це ж вони будуть прогнозувати і рекомендувати. Ви розумієте? А його підоплески після тих яєць проводжають з парламенту моношашечки. І потім люди питаються, нам треба дослухатися до порад західних партнерів чи не треба? Я ж кажу так, якщо ви, влада сьогоднішня, не дослухаєтеся до порад західних партнерів в контексті антикорупційних реформ і так далі, то будьте вже такі добрі, ідіть геть. Бо отут якраз таки, де треба слухатись, то там треба слухатись. А де треба дипломатично пояснювати і розуміти стурбованість щодо енергоносіїв, але робити своє, і це теж треба. Просто-напросто треба робити все, що стосується в інтересах держави Україна. Бо, чесно кажучи, от мені сьогодні хлопці з фронту пишуть, там мої друзі дзвонять, кажуть, слухай, Злан, ну це ж капець. Мені каже, мені 46 років, мені до дембеля осталося ще 14 років. Та я ж, каже, не доживу. Ну, розумієте, да? Тобто йде виснаження солдатів, а вони в нас кого? Як то? Ухилянти в законі, в нас тепер появилась така фраза, тобто це заброньовані. Да? Тобто, от я вам приведу це на прикладі справи Червінського, полковника Червінського, якого зараз судять за те, що він осмілився критикувати найвеличнішого лідера сучасності, я зараз про Єрмака, от, якраз таки в контексті справи Вагнергейту. І це є помста Єрмака, і ми це розуміємо, до речі, з благословення Зеленського. Ну, єдине, що Зеленський з цього приводу на прес-конференцію не виходив, як раніше по волонтерам і по військовослужбовцям він з Аваковим виходили на прес-конференції. Так от, на прикладі справи Червінського. Отже, свора слідчих, оперов, Кодло цих прокурорів, суддів. Сьогодні судять Червінського. Вони всі мають бронь від мобілізації. І лише одні люди не мають цієї броні. Одна людина не має. Знаєте хто? Адвокат Червінського. Йому можуть принести повістку в зал судового засідання якийсь кончений СБУшник, який за руку приведе двох таких самих ТЦКшників. Вот вам про соціальну справедливість і про мотивацію, і про все остальне, і про те, чому так, а не інакше. Ви бачите, вибачте, що я тут з бомбардування нафтових заводів дійшов до мобілізації, але це все в комплексі. Ми сьогодні воюємо. В нас немає якоїсь одної окремо взятої проблеми, в нас їх ціла свора. От як свора цих демотивацій для військових. Ну як можна при пожиттєвій мобілізації сказати, що ми відкриваємо, от сьогодні виступає заступник міністра оборони, в формі сидить військовослужбовця, розумієте, і він розповідає, ми відкриваємо рекрутингові центри. То ти що, кончений чи що? Ну хто прийде до тебе в рекрутинговий центр, якщо в тебе стоїть, що ти мобілізовуєшся від сьогодні і до здоху? Треба було чесно сказати, нічого не чіпати питання демобілізації, але сказати, щоб було включення питання демобілізації, значить нам потрібно мобілізувати не півмільйона, не 300 тисяч, а мільйон, щоби хватило на ротацію, щоби не оголити фронт, щоби хватило на дембель. І це було би по-чесному. Ви могли написати, що окей, ми залишаємо дембель через 36 місяців, але від сьогодні, з моменту підписання законопроекту, хрипіли би зубами всі, але це було би, ну, зрозуміло хоча б хоч якось для тих, хто завтра має прийти в воєнкомат. Розумієте? От і все. А в цій ситуації, ну, з однієї сторони, ми говоримо багато тем затронули з вами, вибачайте, може вам легше буде питання задавати, бо щось мене трохи понесло. Ну, але ситуація така.
Я розумію, у вас емоції, у нас всіх емоції. І я от хотіла далі говорити про перемир'я, але після того, що ви сказали, я розумію, що перемир'я потрібно насамперед у нас таке внутрішнє в країні, тому що такий хаос відбувається. Так, все ж таки до заяви Макрона, я вже про неї сьогодні згадувала, про перемир'я на час проведення Олімпійських ігор. Чи таке взагалі можливе і кому воно вигідне? Росії чи Україні?
<laughs> Дивіться, давайте по-чесному. Отже, в нас було 100-500 перемир'я, зернове перемир'я, шкільне перемир'я. Пам'ятаєте, так? На лінії фронту було десь приблизно, ну, до 30 тисяч особового складу Збройних сил України, ну, десь стільки само там руснявих разом з ними, з їхніми сепарами. По всій лінії фронту, на 400 кілометрах. Сьогодні півмільйонна армія з літаками, з танками, з артилерією стоїть навпроти іншої півмільйонної армії. Ви собі уявляєте, що ніхто нічого не стрельне?
Ну, я такого навіть собі уявити не можу, навіть теоретично. Дати можливість комусь перегрупуватися там і так далі. Да ні, такого не відбудеться. Другий момент. Взагалі питання перемир'я – це заморожування конфлікту, це якби перший крок до заморожування конфлікту. Ну, але ж справа в тому, що це ж не закриття залізного занавісу над країною-агресором. Правда? Росіяни будуть виготовляти, накопичувати ракети, а воно потім просто за один день в два рази більше прилетить. Розумієте? Тобто, ну, це питання заява заради заяви. Це є нереалістична заява. Ми можемо мріяти. Це так само, як, знаєте, там саміт Швейцарії, там буде 80-100 країн. І будуть обговорювати, що? Ви знаєте, отут Китай каже, ну треба, щоб Росія була. Ну бо інакше, ну а про що ми говоримо? Тож Росія має... Ключ же ж від миру знаходиться не в Києві. Він же знаходиться в Москві. І це цитату сказав не Ігор Лапін, це було сказано ще отою постмайданівською владою, яку так всі ненавиділи, в якої було багато свинарчуків, як я кажу. От, розумієте, да? Сьогодні ж нема вже, а тоді ж було, от тепер прийшли краще. Але тим не менше, якщо ми говоримо в загальному про перемир'я, про мир і так далі, ми на плечах тих побратимів, які зараз в окопах, до кордону 91-го року не доповземо. Тому Зеленський має чесно сказати, яка його стратегія. Стратегія президента, який воюючої країни. Тобто ти йдеш до кордону 91-го року, тоді скажи як і з ким. Мається на увазі, з якими силами. Ми маємо це зробити. Бо на плечах тих, хто зараз в окопах, ми не доповземо. Ну дивіться, ми 2 роки намагаємося втримати навалу. А тут нам ще ж скільки часу треба буде, щоб туди доповзти. Розуміємо, да? Тобто це нереалістичний сценарій при такому підході до всього. Озброєння, мобілізація, ну все, що ми там наговорили. Отже, якщо це є твоя формула миру, то я хочу зрозуміти гарантію безпеки. Будапештський меморандум ми рішили, це було гівно. Окей, добре, ми всі прийняли це, що це було неправда, бо воно не спрацювало. В 2014 році всі там, вибачте, обділалися і ніхто Росію на місце не поставив. Окей, значить тоді що? Тоді тільки НАТО. Бо замість НАТО договір про наміри домовлятися, ну це ж бред. Але єдиний Беня Марафет нам це все впарковує громадянам України під виглядом якоїсь великої перемоги. Міністр оборони Італії каже, що це не значить, що ми завтра вступимо у війну, якщо росіяни порушать щось. Це значить про те, що ми будемо далі домовлятися і проводити консультації. Тобто в цих безпекових угодах, які сьогодні розповідає нам зелена команда на чолі з Єрмаком, абсолютно нічого про безпеку нема. Від слова зовсім. Більш-менш нормально, пристойно виглядає щось, таке зрозуміло, це договір з Британією. Бо там написано, що будуть давати, скільки давати і на протязі якого часу. Ну то хоч щось зрозуміло, але це не безпека, це просто що вони будуть робити. Ну хоч по-чесному сказали. А всі інші сторони домовилися продовжувати консультації і домовлятися з приводу безпеки.
Ні, не безпеки, з приводу подальших дій. І якщо одна з сторін передумає, то вона вправі розірвати цю угоду, попередивши іншу за місяць в письмовому вигляді. Це все не ратифіковується парламентами, а отже ніякого дії, як кажуть, дії вживати країна-підписант не буде, бо воно навіть парламентом не ратифіковується. То що підписав Зеленський? І з чим він їде в Швейцарію? Яка стратегія війни? Ти нам готуєш корейський сценарій? Не пройде корейський сценарій, бо там була громадянська війна, а в нас не громадянська війна. Якщо ти готуєш принцип ФРН і ГДР, так званий німецький сценарій, що ти відмовляєшся від частини територій, тоді не тренди народу про те, що ти собираєшся йти до кордону 91-го року, щоб люди ставили собі, реалізовували, кажуть, можливі задачі. Розумієте? Реалістичні задачі. Якщо в тебе стратегія хорватський варіант, що ми тут зараз відповземо, промовчимо, наберемося сили, а потім як дамо і до Кремля добіжимо. Тоді зрозуміло, тоді кажи, що от така в мене стратегія. Ну ти хоч щось скажи людям. Ні, ми їдемо на саміт і будемо там обговорювати. А Росія в курсі? Та ні, ну нам Росія не треба. Я розумію позицію Китаю в тому контексті, що вони кажуть, так а про що тоді говорити, якщо там Росії нема? А Зеленський каже, ні, ми спочатку договоримося, а потім Росію поставимо перед фактом. Я кажу, і що в цій ситуації? Москалі в космос улетять? Ні. Так а толку з того, що ти договоришся, а потім їм щось розкажеш. Про репарації, про те, що вони мають самі забиратися геть. Так ми і так це кожного дня говоримо, що ми їх маємо тут, всі, хто тут на території України зі зброєю, всіх маємо знищити фізично. Все, крапка. А хто без зброї, маємо посадити в тюрму. За колабораціонізм, або за співпрацю з окупантом, або за те, що вони представники країни-агресора. Ну, я там вже до прикладу сказав. Розумієте? Тому, не маючи стратегії, сьогодні нам розповідати, і ми тут слухаємо от перемир'я від Макрона. А мені більш подобається фраза від Макрона, що він може зайти і обороняти Одесу. Я так думаю, що якби він взяв би з собою два САМТ, то він би закрив би Одеський порт і ще й навіть Миколаїв прикрив би. І я був би радий. Але виходить найвеличніший лідер сучасності, перепрошую, це вже я не про Єрмака, а про Зеленського, і каже, ви що, жоден солдат французький тут не буде, поки ми стоїмо. Розумієте? А я питаю в цій задачі, французький не буде, а наших не можна мобілізувати, бо в цьому законі рай для ухилянтів. До речі, ви знаєте, що вони прибрали можливість ухилятися? Тобто вони прибрали кримінальну відповідальність за відмову проходити лікарську комісію. Ну, тобто, ну, не вам, <laughs> вручають чоловікові повістку, він приходить в воєнкомат, каже, от я не ухилянт, от я прийшов, ой, красавчик, молодець, на тобі направлення до лікарів. Давай йди до лікарів і приходь сюди з бумагами. Він каже, не пойду. Як не пойду? Так ми ж без лікарів не можемо тебе мобілізувати. Ну і все, то ваші проблеми. Ну то тоді тобі штраф. Бо було слово кримінал. Тепер ні, кримінал убрали, тепер тобі штраф. <laughs> Дати вам штраф. І пішов далі.
Він ухилянт? Ні. Він прийшов в воєнкомат, поновив ТЦК, все. А то, що ви, воєнкоми, не можете без лікарських печатей мене призвати, так це ваші полові трудності, перепрошую за сленг. От і все. Тобто вони зробили рай для ухилянтів, вони похоронили повністю мотивувальну частину для солдатів. Грошима, ще раз кажу, українці за ковбасу не воюють. Грошима ти не заміниш мотив захищатися. Розумієте? Вони зробили довічну мобілізацію і сьогодні кажуть, ми відкриваємо рекрутингові центри. Ну так, до речі, там ще є така тема в них там зараз обговорюється ще два нюанси. Один нюанс, вроді би, вже, я хочу дочекатися, що вже підписаний, опублікували закон, розумієте, що вже все, що я ж знаю, що там ніхто нічого не намутить. Якщо у вас два автомобіля, то один може бути мобілізований для нужд війни. Ну, це так, до прикладу. Ви собі уявляєте, що робиться в МРЕО? Хе-хе, от туди треба все ТЦК відправляти. Але ж проблема ж вирішена. Федоров сказав, що так можна ж через Дію. <laughs> Розумієте? Тобто, ви розумієте, що відбувається в країні? Оцей лютий трендець. А я сьогодні включаю в Фейсбуці, і там два хлопці приїхали у відпустку і йдуть по Києву, значить, приїхали з-під Часового Яру. І кажуть, тут часик з дня на день впаде, а ви дивіться, що тут робиться. А там на вулиці двіжняк, дискотека, пойло, дівчата, патефон водяра. І молодняк стоїть такий, знаєте, ну, призивного віку, геть не інваліди війни. Розумієте? От і все. Ну, я вже не кажу про те, що якщо у вас є три ларька з шаурмою, то ви можете попасти під бронь по рішенню місцевих органів влади, бо ви приносите економічну стабільність у вашу сільську раду. Ну, це десь приблизно, я зараз, звичайно, це все так фігурально висловлююся, але приблизно така сама історія з бронюванням від мобілізації. Тобто, окрім силовиків, які в першу чергу мають іти служити і захищати, ну, як мінімум 50% з них, щоб інші працювали чесно. Зальот і пішов виконувати, служити, захищати. Розумієте? Ну, це таке. Тобто, замість того, щоб мобілізовувати молодих пенсіонерів МВД, а в нас їх, ох, як скільки багато. Ну там, якщо взяти молодих пенсіонерів МВД і ЗСУ, ну, мається на увазі вооружених сил, то їх там більше 150 тисяч насобирається. Оце була б тема. Ну і сьогодні кажуть, слухайте, знаєте, треба якось так от мобілізовувати заключених. Кажу, та взагалі без проблем. Але, знаєш, от, і корупціонерів теж. Тобто ви вірите, що корупціонер мобілізується і піде на передову. Я не вірю, бо я бачив у формі ЗСУ полусепара, полуватника Шевченка. Я бачив в формі ЗСУ цілого червонця. Якщо хто не пам'ятає, був такий Червоненко, транспортник, великий транспортник при Януковичі. Да? Так він в формі ЗСУ, вони під парасолькою ГУР.
То про що ви хочете? То завтра корупціонер або ще там, знаєте, ну, добре, що сказали, що ні, той, хто ДТП зробив п'яний і вбив людину, то той не піде в армію. Бо там же тандир хотів оцей суддя піти. Типа психологом, ну, десь в Чернівці, десь приблизно так. Ну, то ж не на передову, десь в Чернівці, бо йому ж не для цього ж мама бубочку ту ростила. Ну, коротше кажучи, оце рай для ухилянтів зробивши, вони хоронять всі хороші начала, які були. Я вже не кажу про розумієте, це демотиватор. Це не то, що це не, знаєте, є зрада, є перемога. Ми отак живемо в цій бульбашці, то або зрада, або перемога. Це не зрада, не перемога, це тупо демотиватор. А далі буде вже якраз таки поразка. Бо якщо нема мотивації, то це призводить до поразок на тих чи інших напрямках. Я зараз не про війну, а взагалі в житті людей, українців. Бо ти не бачиш тоді справедливості. Тобто ми під бронь сажаємо цирк, а в селі нема кому хліб сіяти. Бо нема мужиків в селах. Ну от і все, хліб нема кому сіяти, зато цирк нам треба. Я зараз не про тих там 12 клоунів чи 30, скільки їх там буде, бо завтра можна відкривати циркові школи. Ну а чого ні, то ж нормальна інфраструктура цивільна. Ми футболістів заганяємо в інформацію, в критичну інфраструктуру, розумієте?